До тих пір, поки двері виглядають привабливо і добре функціонують, більшість власників житлоплощі і не думає про те, що за конструкцією необхідно доглядати, але ж навіть найдорожчі і, здавалося б, надійні зразки потребують періодичного огляду і профілактики, регулювання і змащення петель, ручок, очищення полотна і покритті його відповідними складами. Коли необхідний ремонт міжкімнатних дверей, при відсутності догляду або несприятливих умовах експлуатації, можлива поява проблем, двері можуть розсохнутися, з'являються тріщини, просісти і зачіпати за підлогу, почати скрипіти нещільно або, навпаки, занадто туго закриватися, розбовтатися на петлях. Тут необхідно додати, що не завжди причиною виникнення вищеописаних неприємностей є неправильна експлуатація конструкції, найчастіше це пов'язано з поганою якістю самого виробу, як відремонтувати дерев'яні двері у тих випадках, коли дефекти невеликі, наприклад, дрібні подряпини, відколи невеликі відшарування. Ремонт можна зробити без демонтажу конструкції, однак капітальний ремонт вимагає зняття дверей. Тільки в цьому випадку можна говорити про повноцінне її відновлення. Для такої роботи знадобляться наступні інструменти і спеціальні склади: викрутка, хрестова або плоска в залежності від виду шурупа, важіль для зняття полотна, монтування обценьки, держак лопати або спеціальне пристосування, наждачний папір, дрібнозерниста, дві тисячі двісті двадцять два чотири нуль, кутова шліфувальна машина, болгарка, з колом липучкою рубанок, рулетка, клейпа, пігментні добавки під відтінок двері, наприклад, охра, віск або воскової олівець, фарба, матова емаль плоска і маленька для малювання пензлика. Зняття дверей. Демонтаж зручніше проводити після зняття наличників. Тим більше, що зазвичай ці декоративні елементи теж потребують реставрації. Обробку наличників і двері потрібно проводити одними і тими ж складами, щоб не було відмінностей по відтінкам. Знімати двері зручніше удвох: один тримає полотно, інший вивертає шурупи з петель. Петлі можуть бути декількох видів. Найчастіше зустрічаються карткові механізми підвісу, щоб зняти полотно з такою фурнітурою. Його необхідно підняти у відкритому положенні, а потім викрутити одну частину петлі з коробки, а іншу – з самих дверей. Зустрічаються також врізні і вкручуються механізми, які особливо не відрізняються від карткових. Послідовність дій по їх зняттю така ж. У більшості сучасних дверей на петлі надягають декоративні заглушки, які потрібно зняти, щоб отримати доступ до шурупів. Крім вищеописаного поділу, існує ще одна класифікація петель – знімний. Це конструкції, завдяки яким полотно відкривається на дев'яносто градусів. Зняття такої стулки труднощів не викликає. Відкрийте її і покладіть під двері будь-який плоский предмет, наприклад, дерев'яний брусок, який витримає вагу конструкції. Далі будь-яким важелем підніміть стулку вгору і зніміть її з петель.
Операцію проводити з помічником. Незнімний – це конструкції, що дозволяють розкривати полотно на кут сто вісімдесят градусів. Для відновлення працездатності двері викрутити весь кріплення, не завжди це вдається зробити плоскою або фігурною викруткою, може знадобитися і шестигранний ключ або зірочка. Видалення старого покриття, підготовка поверхні до майбутньої обробці – першорядне завдання. Від того, наскільки правильно вона буде виконана, залежить якість відреставрованої двері і її зовнішній вигляд. Видалити старе покриття можна декількома способами з використанням наждачного паперу. Її потрібно закріпити на спеціальному тримачі, продається в будівельних магазинах, або просто обернути нею відповідний дерев'яний брусок. Спочатку застосовуйте грубозернисту наждачний папір, поступово переходячи на більш дрібну за допомогою шліфмашинки. Це набагато зручніше і швидше, однак в кутах старе покриття доведеться знімати вручну. За допомогою розчинника. Тут потрібно бути дуже обережним при підборі складу. Підійдуть автомобільні розчинники шістсот п'ятдесят або шістсот сорок вісім. В іншому випадку є ризик зіпсувати деревину. Протирайте поверхню тканиною, нею потрібно обернути невеликий дерев'яний брусок. Змоченою в розчиннику, поки лак не зійде повністю. Шліфування. Шліфування краще проводити вручну, це займе більше часу, але результат буде краще в порівнянні із застосуванням шліфувальної машинки, якщо ваші двері зроблені з твердих порід дерева. Для обробки скористайтеся наждачним папером. сто вісімдесят, для м'яких полотен підійде двісті двадцять — двісті сорок. При виконанні роботи вручну використовуйте підкладку з твердої гуми. Після шліфування перевірте наявність тріщин і отворів. Їх потрібно зашпаклювати, для цього використовуйте лак з додаванням кольорових пігментів, наприклад, охру. Такого ж відтінку, що і двері. Закладати дефекти потрібно акуратно, щоб не довелося шліфувати полотно заново. Відео шліфування міжкімнатних дверей. Всі вади дверного полотна умовно можна розділити на дрібні і серйозні. Для кожного пошкодження є своя технологія ремонту, процес реставрації дерев'яної поверхні з невеликими пошкодженнями. Подряпинами буде виглядати наступним чином. Приготуйте рідкий віск і очистіть полотно від пилу і бруду. Дрібнозернистим наждачним папером обробіть проблемні місця так, щоб не знімати повністю шар лаку, нагрійте віск і нанесіть його на подряпину або на потертість, надлишки негайно видаліть м'якою тканиною, при використанні воскового олівця відріжте шматочок, потріть його в долонях, щоб нагріти, і розподіліть по дефектному ділянці. Після ремонту за допомогою воску полотно не рекомендується обробляти лаком.
тому що з часом він обсипається. Є нестандартний метод ліквідації дрібних дефектів на шпонованих дверях для відновлення малюнка, що імітує цінні породи дерева, знадобиться масляна фарба відповідного відтінку і невелика пензлик. Область з вадою обробляють наждачним папером, а на поверхню полотна наносять тонкий шар складу, який потрібно втерти в пошкоджене місце. Пензликом малюють тонкі рисочки, що імітують фактуру деревини, полірують полотно силіконовою змазкою. Для усунення великих пошкоджень у вигляді глибоких тріщин і відколів існує своя технологія, що полягає в установці заплатки. Найважче підібрати шпон з таким же малюнком. Алгоритм дій буде наступним. Виріжте проблемну ділянку, щоб вийшли рівні краї, прикладіть латочку і поставте її в положення. Коли малюнок шпону буде максимально збігатися з оригіналом, для приклеювання використовуйте склад ПВА, візьміть восковий олівець і по периметру замаскуйте місця стику. Реставрація двері, на якій є здуття шпону, має свої особливості, можна спробувати виправити дефект народним способом. Для цього знадобиться волога тканина і праска, відрегульований на середній нагрів, полотно накривають вологою тканиною на десять хвилин, потім нагрітий праска прикладають до пошкодженої ділянки на кілька секунд. Якщо це не допомогло, то використовуйте інші способи. Під здуття за допомогою одноразового шприца введіть клей ПА, прикладіть гарячу праску і почекайте двадцять секунд. При необхідності процес можна повторити. Введіть ПА шприцом під роздутий ділянку і покладіть на нього важкий предмет на кілька годин. Підготовка та фарбування дверей. В якості покриття вибирайте білу емаль без блиску, а для тонування використовуйте колеровочну фарбу, наприклад, белінка. Склад не повинен бути надмірно рідким, необхідна консистенція. Густа сметана. Роботи виконуйте валиком і пензлем, вона знадобиться для фарбування важкодоступних місць. Спочатку підготуйте двері, обробіть її наждачним папером, як це було показано вище. Алгоритм подальших дій буде наступним. Розведіть фарбу до потрібної консистенції і перелийте її в невеликий посуд. Нанесіть перший шар фарби вздовж волокон і почекайте, поки вона висохне. Пофарбуйте полотно вдруге таким же чином, найчастіше цього буває достатньо. Якщо необхідно більш щільне фарбування, то наносите склад в кілька шарів, кожен з яких просушуйте двадцять чотири години і обробляйте дрібнозернистим наждачним папером два нуль нуль нуль. Така технологія дозволяє отримати ідеальне покриття. Існує й інший спосіб фарбування міжкімнатних дверей. Після обробки поверхні наждачним папером приготуйте емаль і колеровочний склад, потім виконуйте наступні операції, наносите емаль в кілька шарів, даючи кожному з них просохнути протягом доби.
Фінішну поверхню обробіть дрібнозернистим наждачним папером. Візьміть тонувальний склад необхідного відтінку і пензликом нанесіть його на полотно, кожен шар, всього їх два-три, сохне шість годин. Така технологія гарантує підбір потрібного тону і поява блиску. Заміна скла в міжкімнатних дверей. Перед заміною скла проведіть підготовчі роботи, для чого зніміть двері і покладіть її на рівну поверхню. Приготуйте необхідний інструмент і склади, вузьку стамеску або плоску викрутку, пасатижі, наждачний папір, сто двадцять один шість нуль, рулетку, гумові рукавички, склоріз, якщо скло будете вирізати самостійно, герметик, декоративні гвоздики. Демонтаж старого скла. Алгоритм зняття скла буде таким, якщо скло розбите. Витягніть залишилися осколки, якщо ціле. Пасатижами витягніть декоративні гвоздики і зніміть штапики. Обробіть посадочне місце наждачним папером або вузьким шпателем. Виміряйте отвір, замовте скло або виріжте його самостійно, його розміри по периметру повинні бути менше розмірів отвору на один п'ять два м. Відео. Заміна скла в міжкімнатних дверей, установка нового скла. Коли підготовчий етап пройдено, можна приступати до монтажу. Процес відбувається в кілька етапів. По периметру отвору нанесіть силіконовий герметик. Ставте скло на місце. Знову обробіть периметр скла герметиком, встановіть штапики. Краще купити нові і закріпіть їх декоративними гвоздиками. Почекайте пару годин і повісьте двері в міжкімнатний отвір, заміна скла в цільної двері. Але що робити, якщо конструкція дверей і скло являють собою єдине ціле? Тобто штапиків немає і як виймати скло, незрозуміло. Вихід з положення один. Потрібно розібрати двері, уважно огляньте полотно і визначте, чи є в ньому замасковані під колір поверхні заглушки. Під ними зазвичай знаходяться саморізи, акуратно витягніть заглушки і виверніть кріплення, витягніть одну з дверних боковин. Коли скло звільниться, його можна буде вільно вийняти. Вставте нове скло, поверніть боковину на місце, верніть саморізи і встановіть заглушки. Відео, як поміняти скло в нерозбірних дверей. Ремонт ламінованої двері – найбільш простий спосіб позбутися від дрібних пошкоджень у вигляді подряпин і невеликих тріщин. Застосувати описаний вище метод з використанням воску, але є інший варіант – меблевий штрих – це спеціальний рідкий склад для ремонту ламінованих полотен, речовина потрібно збовтати і потім нанести на дефектне місце у вигляді пари послідовних шарів. Надлишки видаліть вологою матерією, після висихання складу обробіть проблемну ділянку повстю.
просоченим меблевою поліроллю. Ремонт розсувних дверей. Розсувні двері популярні у власників малогабаритного житла, їх полотна практично не займають місця. Тим самим економлячи дефіцитну площу, встановити такі двері можна самостійно. При цьому ремонт зазвичай складнощів не викликає. Нижче описані найбільш часто зустрічаються дефекти і способи їх усунення. Додаток надмірних зусиль при відкриванні-закриванні. Перевірте напрямні, можливо, в них накопичилася бруд, яка легко видаляється пилососом. Двері можуть туго відкриватися через вискочили роликів. В цьому випадку досить поставити їх на місце, якщо коліщатка зношені. Їх варто замінити. Розхитування стулок відбувається через ослаблення кріплення верхньої направляючої планки. Її потрібно зафіксувати, сильніше закрутити шурупи або замінити. Усунення дефектів фурнітури, крім дефектів поверхні полотна міжкімнатних дверей, притаманні і інші вади, про виправлення яких варто розповісти докладніше. Погане закривання дверей. Дверне полотно при закриванні може стосуватися підлоги або зачіпати дверну коробку з боків або зверху. В цьому випадку необхідно провести наступні дії. Насамперед огляньте петлі, швидше за все ослабло кріплення. Подібна проблема характерна для виробів, що знаходяться в експлуатації тривалий час. Візьміть викрутку або шуруповерт і закрутіть металовироби тугіше. Якщо ж це не допомогло і петлі бовтаються, як і раніше, доведеться вирушати в магазин за новими. Буває і так, що петлі просідають в дверній коробці, особливо якщо вона зроблена з м'яких порід дерева, наприклад, з сосни. В цьому випадку доведеться переставляти цей елемент фурнітури в інше місце. Решта поглиблення рекомендується зашпаклювати і пофарбувати. Про технологію реставрації розповідається вище. Ще одна причина: торці полотна зачіпають за лиштви. Занурте петлі глибше в дверну коробку. Перекіс дверного полотна – досить неприємний дефект. Стулка починає зачіпати підлогове покриття, дряпаючи його. Основні причини проблеми – висока вологість в кімнаті, навіть вогкість, природний знос, неправильне кріплення петель, постійні температурні перепади, перекіс дверної коробки, заводський брак. Подібний недолік характерний для дач і заміських будинків, які експлуатуються тільки в літній сезон. Щоб виправити перекосилися двері, потрібно виконати наступні операції. Зніміть полотно з петель і витягніть замок з торця. Огляньте петлі, якщо вони сильно зношені, то замініть їх, якщо ослабле кріплення, верніть тугіше шурупи, виміряйте геометрію дверей за допомогою будівельного кутника, перевірте рівність торців за допомогою рейки, якщо є відхилення від норми, рубанком прострогайте полотно з торців. Якщо перекіс великий, використовуйте прокладки з гуми або повсті, вони фіксуються невеликими гвоздиками, підійде степлер або меблевим клеєм. Зніміть лиштви і огляньте дверну коробку, якщо в з'єднаннях є зазори.
то конструкцію слід демонтувати і закріпити її окремі елементи за допомогою шурупів або столярного клею. Скрип петель. Є кілька причин появи скрипу дверних петель, ось як можна впоратися з кожною з них. При установці дверей петлі закріпили неправильно. Щоб це виправити, частина петлі зі штирем прикрутіть до торця полотна, а полупетлю з отвором. До коробки часто все роблять навпаки. В результаті заводське мастило витікати не буде. Розхитування петель. Якщо двері давно знаходяться в експлуатації, то петлі потрібно просто замінити. Відсутність мастила. Якщо під рукою немає спеціального складу, скористайтеся народними засобами, розплавленим парафіном, грифелем від олівця або автомобільним моторним маслом підійде і спрей сорок, щоб змастити петлі, досить підняти двері важелем. Зміщення замкового язичка. Якщо язичок замку змістився в сторону, двері буде погано закриватися. Для усунення несправності потрібно зробити наступне. Позначте язичок крейдою і прикрийте полотно. Вийшов відбиток покаже розташування отвору, якщо язичок виявився нижче. Перевірте кріплення петель і підтягніть їх. При зміщенні вліво або вправо зніміть замкову планку і розширте отвір у відповідь. Відео усунення дефектів дверей, альтернативні способи ремонту. Крім класичних способів ремонту, пов'язаних з фарбуванням, тонуванням і покриттям лаком, існують альтернативні методи, здатні буквально перетворити міжкімнатні двері. Вінілові наклейки. Сам процес наклеювання досить простий і з ним впорається будь-який власник житлоплощі, але спочатку виберіть відповідний тип плівки, яка може бути матовою, глянцевою, що імітує природні матеріали з малюнком і т. Особливо ефектно виглядають наклейки з фото в форматі три. Подібні стікери сьогодні дуже популярні, можна купити не тільки вже готове зображення, але і замовити своє, наприклад, з фото родичів або ландшафту свого заміського ділянки. Використання наклейок дозволяє порівняно швидко і надійно замаскувати незначні дефекти на поверхні дверей, а заодно надати їй естетичну привабливість. При наклеюванні дотримуйтесь нескладних правил. Підготуйте двері, очистіть її від лаку за допомогою шліфувальної машинки, якщо є тріщини і ямки, закрийте їх шпаклівкою, а горки збийте рубанком. Демонтуйте замок і ручки, всі роботи краще проводити на знятої з петель двері. Розмітьте плівку і розкроїте її канцелярським ножем, наклейте на поверхню матеріал, одночасно розгладжуючи його шпателем, обріжте надлишки. Мпс-накладки. Мпс-накладки бувають фарбованими, ламінованими або шпонованими, в останньому випадку використовують натуральний матеріал або його імітацію. Екошпон. Для виготовлення пофарбованих накладок застосовують особливі склади, стійкі до агресивних середовищ, наприклад, миючих засобів. Ламіновані накладки відрізняються стійкістю до механічного впливу і легкістю в догляді. Щоб встановити накладку МТ, необхідно виконати наступні кроки.
Демонтувати дверне полотно і зняти всю фурнітуру, підготувати поверхню, вона повинна бути рівною і гладкою. Використовуйте методи шліфування, описані вище. На внутрішню сторону накладки нанести столярний клей, накласти на полотно накладку і закріпити її струбцинами через м'яку тканину з чотирьох сторін. Самостійний ремонт міжкімнатних дверей сьогодні особливих труднощів не викликає. Ринок пропонує найрізноманітніші матеріали, фарби, клеї, спеціальні склади для косметичної реставрації та декорування. Є й особливий плюс: відновлюючи старі двері своїми руками, ви зможете надати їй відтінок, найбільш відповідний стилістиці інтер'єру будинку або квартири.